Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, і я очільник Української духовної академії Просвітлення. Я, як і ви, є сущий в Україні, так само, як і ви, переживаю цей період холоду, період дуже нестабільної ситуації в країні і в нашому самопочутті. І тому ми через один із наших каналів звернулися до Абсолюта з проханням, що нам робити в такий тривожний і дуже непростий шлях, як нам пережити оці часи невизначеності, часи холоду і зневіри. І він нам буквально передав послання. Він сказав про те, що він всіх бачить, що він всіх чує, що він за кожного із нас вболіває і кожному з нас може допомогти, нам достатньо до нього просто звернутися. І щоб пережити ці важкі часи, треба дуже точно своїми словами сказати, що ми конкретно хочемо отримати, яку підтримку, яку допомогу від Всевишнього. Тобто треба почати жити в Богові, треба відкинути всі свої упередження і зрозуміти, що цей світ має, так би мовити, керманича. Найвищий прояв божественний називається Абсолют. І до нього, коли ви звертаєтеся, якщо вам зручніше звертатися там просто до Отця Небесного, звертайтесь до Отця Небесного, до Аллаха, значить до Аллаха. Байдуже, як ви його називаєте, все одно там Всесвіт, вищий розум, все одно це божественний прояв. Просто божественний прояв, який не має нічого людського, так би <laughs> мовити, ну, не привносимо ми туди свої там антропоморфні уявлення про Бога. Називається абсолют, річ в собі, якій немає нічого відносного. І він говорить, що все минеться. Не переживайте. Головне, щоб ви повинні вірити в свої сили і в Бога. І він нам передав таку практику, яку я назвав «Порятунок під час біди. І я хотів би, щоб ви цю практику поширили, тому що зараз дуже багато українців переживають дуже важкі часи. Я вже не кажу про Київ, який весь час мерзне, в холоді знаходиться, без води, без можливості нормально відпочити, нормально приготувати собі їжу. Я вже не кажу про те, як важко нам під час цих постійних нічних обстрілів і так далі. От, в тій чи іншій мірі всі українці зараз переживають дуже важкі часи. І тому поширюйте оцю практику для того, щоб якомога більше серед вас могли за допомогою божественної цієї сили, божественного прояву собі допомогти. І так, практика називається «Порятунок під час біди». В модельному просторі заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте собі в область серця, пошліть добрий намір, щоб в області вашого серця стало світліше. Не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За 1,5-2 хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому насправді ми живемо. І тепер в тих обставинах вашої біди, в холоді, війні, втратах, в тому, в чому нам доводиться жити, простими словами зверніться до Бога. Абсолюте, допоможи мені пережити важкі часи. І вказуйте війну, холод, хворобу, втрати тощо. Забери мої тривоги, мій біль, страждання прямо тепер. Зігрій мене своїм теплом. Це мій намір.
Зберіть в золоту таку сітку всі свої скорботи, весь свій біль, холод, все, від чого ви хочете позбутися прямо тепер. Заверніть його, зав'яжіть в кулю і відправте на суд Божий до Творця. Станьте вільним від тих всіх тягот, які сьогодні спотворюють вам життя і змушують вас просто виживати. Відчуйте полегшення. Робіть те саме для своїх дітей, які не можуть самі зробити таку практику. Тільки вказуйте, для кого ви це робите, для своїх батьків похилого віку, яким не вистачить життя, щоб пояснювати, як це працює. Просто зробіть для них, щоб вони також були в теплі, в добрі, не хворіли і були цілісними. Бог прийме всі ваші звернення, всі ваші прохання і обов'язково допоможе. Тільки конкретно вказуйте. Не треба там заумними словами щось вимовляти, там сусальним там текстом якимось. Простими словами скажіть, що в мене є проблема, чи проблема моїх дітей, чи в моїх батьків, чи в моїх рідних. І я її загортаю в таке послання у вигляді золотої сітки, відправляю вверх до Творця на суд Божий. Я хочу від цього всього звільнити своїх рідних і близьких. Візуалізуйте, як вас або ваших рідних і близьких, якщо ви за них просите, огортає божественна енергія. Такий кокон, що містить сяючі зірочки в просторі. І цей кокон зігріває вас своїм теплом. Ви відчуваєте умиротворення і спокій. Вам стає тепло і затишно посеред холоду, посеред війни, посеред цього хаосу, який ми змушені всі переживати. Огорніть себе цим коконом, як ковдрою. Зануртеся в його сяючий простір.
Увійдіть в стан чистого наміру, тобто, коли ви вірите в те, що ви говорите, і говорите це з емоційним забарвленням, і зробіть таку заяву. Я в гармонії, я цілісний, я в теплі на цілу ніч. Це мій намір. І прислухайтесь до своїх відчуттів, вас огорне така ніжна божественна енергія. Ви встановите прямий зв'язок з Абсолютом. А з Абсолютом ми зв'язані на рівні клітин. Тобто кожна із клітин вашого тіла відчуває Абсолюта. І тому ви відчуєте, як дійсно стає тепліше, спокійніше. Як дійсно оці проблеми, з якими ми ще хвилину тому назад себе ототожнювали, стали віддалятися. І натомість повертається втрачена вами цілісність і впевненість в тому, що ви впораєтесь із цією бідою. Подяка. Абсолюте, я дякую тобі за твою мудрість і любов. Хай буде так. Аум. Зосередьтесь на своїх руках, усвідомте їх, усвідомте свої ноги, корпус, голову, все тіло. Візуалізуйте позаду себе на відстані 1,5-2 метри двопільні високі білі старовинні двері, які відчинені в простір туди від вас. Наміром притягніть їх, щоб вони стали на защіпку. Клац. І тільки після цього повертайтеся сюди. Робіть цю практику стільки, скільки в тому є необхідність, декілька разів на день. Робіть це перед сном, коли ви будете там натягати на себе всі ковдри, які тільки вдома є, всі теплі шкарпетки і так далі.
Робіть це доти, доки не відчуєте присутність божественної енергії довкола вас в вашій аурі. Вона, ще раз кажу, проявляється як зірочки, як іскри на морозі. От тільки зірочки такі вони золотистого кольору. Ось тоді це означає, що вас почув Творець. Тільки не забувайте конкретне звернення, що вам потрібно, вказуйте, на який час ви хочете запустити оцю процедуру, оцей процес. І обов'язково щиро треба подякувати Творцю за його божественну енергію. А я вам більше скажу, вся енергія у нашому всесвіті божественна. І ви отримуєте до неї доступ тільки тоді, коли ви щирі. А всі, хто наживаються на нашому горі, хто зараз в Ізраїлі посміхається з приводу того, як вони украли у нас всі кошти, які були спрямовані на захист наших енергетичних систем, вони також знаходяться під прямим божественним контролем. І вони отримають своє. Ніякі гроші їх не врятують. І ті, що в нас всередині знаходяться і продовжують грабувати цей нещасний народ, також не уникнуть божественної кари. Не сумнівайтеся. Всім їм наші сльози вильються кривавими слізьми. І не тільки їм, а ще їхнім нащадкам. Тому бережіть себе, дорогі українці. Живіть в Богові, і Він вас не залишить, як і раніше не залишав нас наодинці з нашими бідами. Ми переживемо все, і це також. Розповсюдьте цю практику. Намасте. Я визнаю і поважаю вас, Бога, в кожному із вас, дорогі українці. Бережіть себе.